Добрий день, діти! Пропоную вам послухати казку про доброго паровозика. Жив був у світі маленький добрий паровозик. Він любив увесь світ і намагався подарувати йому ще більше доброти. Допомагав кожному, хто потребував його допомоги. Кого до місця доставляв, кому вантаж підвозив. Дорослі паровози та друзі доброго паровозика сміялися з нього.
Хто ж у наш час про інших думає? Про себе треба думати.
Говорили вони йому. Я хочу, щоб світ став ще добрішим і щасливішим, відповідав їм маленький паровозик. Якось добрий паровозик прямував до свого друга в гості і по дорозі побачив зламаний дорослий паровоз. Він голосно стогнав від болю, але ніхто не звертав на нього уваги. Добрий день! Як я можу вам допомогти? Поцікавився добрий паровозик. Зламаний паровоз здивувався, але дуже зрадів, що хоч хтось звернув на нього увагу.
Як добре, що ти опинився поряд.
Сказав він.
Поклич, будь ласка, майстра паровоза, він зможе полагодити мене.
Знайшов добрий паровозик майстра і привіз його до зламаного паровоза. Незабаром той був полагоджений,
Дякую тобі, добрий паровозику. Якби не ти, на мене, напевно, ніхто не звернув би уваги.
сказав дорослий паровоз, а потім звернувся до всіх.
А ви більше не смійтеся з нього, бо якщо в світі не буде добрих паровозів, які б відгукувалися на чужу біду, решта може не вижити. Адже і вам, може, колись знадобиться допомога. Уявляєте, якщо ніхто не зверне на вас уваги і не захоче вам допомагати?
Задумалися паровози над словами свого товариша і з того часу перестали сміятися з доброго маленького паровозика. Адже у світі завжди має бути місце добру. Дітки, вам сподобалась казка? А чи уважно ви її слухали? Тоді я пропоную вам дати відповідь на такі запитання. Чому друзі сміялися з доброго паровозика?
А як паровозику вдалося розкрити свою доброту? Що буде, якщо ніхто не звертатиме уваги на поклик про допомогу? Чому друзі перестали сміятися з доброго паровозика? Дякую вам, дітки, що сьогодні ви були разом зі мною. А наразі кажу вам всім до побачення, до наступної зустрічі!